Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо робити вареники і пиріжки. Чим мені подобається це тісто? Тим, що з одного тіста можна зробити і те, і друге. Допустимо, якщо ми робимо вареники на заварне тісто, то вже пиріжок з нього, ну, кажуть, що там чебуреки роблять, але я не пробувала, не скажу. Але я люблю, щоб пиріжок був пухкеньке, тістечко було м'ягеньке. І от зараз от іменно таке тісто я зробила. Значить, тісто це ми зробили на кефірі. Значить, кефір, сода, ось воно таке м'ягесеньке, яйце одне, ну я в описі напишу подробний рецепт. Значить так, замісила я тістечко, постояло воно півгодинки, десь для того, щоб віддихнуло, як кажу, тісто. І зараз буду робити з цього тіста можна дві страви – пиріжки і вареники. Вареники, згадала сьогодні свою бабусю, в неї сьогодні день народження. Вона весь час робила вареники пухкенькі такі. І от вони будуть, ці вареники, пухкенькі. Начинка у нас буде печінка з картоплею. Печінка теж дуже так от допомагає скоріше приготувати. Колись робила, ну колись десь місяць назад, робила печінковий паштет. У мене є на каналі, посилання буде вверху. Печінковий паштет дуже смачний, з курячою печінкою. От, і трошки багато вийшло. Я його в лоточок і в морозилку. Зараз додала картоплі пюре, і вийшла така шикарна, дуже смачна начинка для вареника, для блінчика, для пиріжка, для чого завгодно.
Так просто на тост намазати і все. Я пробував.
Да, і так, дуже смачно.
Дуже вкусно.
Да, ну от починаємо тоді
Таке сочне, приятне.
робити з типу тісто. Тісто зараз я поділю навпіл. Це у нас будуть пиріжки і вареники. От чим ще раз кажу, мені тут подобається тісто, то що з нього можна зробити і те, і друге. Значить, на пиріжки лишаємо поки, а зараз займемося варениками. Я качаю таку колбаску, тоді ріжу, ну, ріжу так, прижимаю, бо я на столі роблю. Ну, покачала, як і, мені кажеться, у всіх так буває, що вони всі різної форми. Для того, щоб цього не було, в мене є такий набор. До речі, дуже-дуже зручний набор. Купила я його, звичайно, в дешевому магазині, там, де продають всякі дрібнички. Трьошка, Аврора, типу такого. Оце кольцо. Ним дуже зручно салат формувати на тарілки. Це кольцо, це коли щось треба більше, якісь, допустим, навіть для пірожка хорошо. Ну, цими я, чесно кажучи, рідше пользуюсь, а цими постійно. Оце на пельмені ідеальна форма, а це для вареників то, що треба. В даному випадку ми робимо так. Я навіть не беру вже качалку в руки, розпластую і ним тільки раз, і все. Він тут заточені кончики і дуже зручно. І такі от я проходжу контрольно, щоб були рівненькі трошки. І все. І отак от далі продовжую ліпити вареники.
Все, вареники закінчила, а поки ліпила вареники, тісто постояло і зробилося ще пухкішим. Таке ось м'ягусіньке-м'ягусіньке. Зараз я зварю варенички, а тоді буду виробляти пірожочки. А ось вареники кинула, вода закипіла, вони спливли пару минут і витягувати. Тут варити довго не треба, тому що фарш готовий. Це не пельмені, що треба, щоб м'ясо зварилося. Тут фарш готовий, буквально 2-3 минути і витягаю. Ось такі вони пухкенькі виходять. Мастили ми вершковим маслом, зажарку не стала робити. Закриваю. І все. Ну, а поки буду жарити пиріжки,
Ми поставили свічечку, вона підігріває, вон там внизу видно, вона горить трошки.
да, така подставка. Подставку робили самі.
Подставочку зробили. Пеньок обрізали, коли дрова пиляли, таке воно це. Ось невеличка свічечка, сильно ми не палимо.
У нас є на каналі, там, як робили ми такі подставки. Її можна зробити не обов'язково. Зараз оце у нас, якщо хто бачив, уважно дивиться, то тут вішалися чашки, була підставка під чашки. Юра її обрізав болгаркою, ось тут вішалися чашки. От. І Юра її обрізав болгаркою, і ми просто на сріз причепили, зробили дирочки, поставили, і дуже зручно. Для шашлика особливо, коли шашлик от пожарили, після скидали в таку керамічну каструлю і поставили свічку. Воно підігріває дуже хорошо, навіть буває другий раз аж булькає там. Може, якщо довго стоїть, навіть чуть-чуть як наче закипати починає. Тут дуже класна штука, зробіть собі обов'язково таке, ви не пожалкуєте. Вона дуже в нагоді буває. От сьогодні ми підігріваємо вареники, поки буду жарити пиріжки. Ну і трошки зробимо пиріжечки. Ось. На пиріжки. Тісто м'ягеньке, пухкеньке. Зараз скоренько розкачаю, заліплю і пожарю. Трошки великі порізала, але для цього у мене є те кільце. Дуже класна штука, я так люблю його, всі пиріжечки тоді однакові. Ось отак от кладу. І оце отаке кольцо. Тільки раз. І все.
Начинки накладаю, не жалію, бо в мене її багато, ще й залишиться цей раз. І все, пиріжечки всі однакові. Мало бути 6 пиріжків, а завдяки оцьому кільцю вийшло 10. От оці обрізки, обрізки, так само і вареники. І завжди виходить більше, ніж ділиш. І, ну, так от. Тісто настільки м'ягеньке, що аж надуваються пузирьочки воно. Дуже м'ягесеньке тісто, і пиріжечки будуть пухкими. Зараз я їх перевернула на другу сторону і накрию кришкою. Дуже це тісто вдале тим, що можна з нього зробити дві страви. Можна зробити пиріжки і можна зробити вареники. Вареники виходять дуже смачні і вони такі трошки як пухнасті. Не заварне тісто, а вони як на кислому молоці, то вони м'ягесенькі виходять. От, пухкі і м'які. І до цих пиріжків, звісно ж, дуже добра сметана. Сметану ми робимо самі. Молоко і слівки. Оця сметана простояла сутки, і отака сметанка виходить. Вона натуральна, не з всякими загущувачами, а дуже смачна сметана виходить. Так що можете зробити собі самі, у кого є можливість купити на базарі молоко і вершки, домашні вершки. Можна робити сметану самому. І, до речі, це виходить дешевше, ніж в магазинах. Так що так от. А тісто, зараз покажу, виходить пухке. Ось воно. Ну, тут начинки, звісно, я клала багато, але ось по тісту видно, що воно пористе тісто і дуже пухкеньке. Так що зробіть, обов'язково спробуйте. Ну, я думаю, це такий рецепт вже не новий. Ще моя бабуся, як вже я казала, пекла по цьому рецепту тісто на кислому молоці, сода, одне яйце, 350 грам кефіра, одне яйце, пів чайної ложки соди, чуть підсолила, замісила. Саме головне, щоб тісто було м'якеньке. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Будьте здорові, миру нам. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока. До речі, от обов'язково зробіть собі таку підставку, як я вже казала. Вона ще горить і вареники ще гарячі.